Сьогодні у нас знов червона тема, і вона стосується геополітики. Україна, геополітика, ми як частина Європи, все, що відбувається навколо України, і ключове, що відбувається з нашими сусідніми країнами, без яких, зрештою, наша війна, наша перемога, та і будь-що, що пов'язано з Україною, неможливо, тому що з одного боку у нас Білорусь і Росія, які закриті на нас, для нас як мінімум надовго, а з іншого боку у нас Польща, Чехія, ой, Польща, Словаччина, Угорщина і Румунія, які, з якими треба підтримувати більш-менш нормальні стосунки. Ну окей, є ще Чорне море, але Чорне море теж у нас не дуже надійне. З вами я, Олександр Bryhynets, і мій канал БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. Я сьогодні хотів оголосити тут збір, який дуже важливий для мене, але не буду цього робити, тому що ми фактично його завершили і вже будемо завтра чи післязавтра оголошувати інший збір. От, а слава Богу, за один день ви, хто дивиться мій канал і на Телеграмі, і на Бригинець на телемарафоні, ви його завершили, цей збір. І за день ми зібрали вже майже шістдесят тисяч, там буквально кілька залишилось, там, ну, коротше, встигаємо. Дякую вам ще раз. Хоч і не на цьому каналі, але я ж розумію, що е, ви різні люди і е, <clears throat> ой, ви на різних каналах люди одні й ті самі, більш-менш українські патріоти називаються. Так от, давайте почну ось з чого. Я почну з того, ой, це так показую, оце. Отут у мене відео, яке треба подивитися, про поляків. Я про поляків, з поляків і почну. Поляки неймовірні, вони увесь час м- особливо ставляться до України. Тому що для, ми, для них ми частина їхньої імперії, а, для, а крім того, ми з ними е, безкінечні конкуренти. Коли е, обговорювати точково якусь подію, ну, припустимо, е, іде чоловік по вулиці і раптом йому по голові летить кусок цегли. Потім виявляється, що це дівчина якась його вдарила. І всі це знімають і показують, бачите, дівчина напала на чоловіка, побила, і він такий, значить, нещасний, жертва, а вона така сяка, давайте розберемо цю ситуацію, звідки вона йшла, що вона робила. І оце, значить, хто з них винен. І, звичайно, виявиться, що винен той, хто вчинив якусь дію, якщо не копати глибше. А коли ми говоримо про історію, треба копати глибше. І глибше завжди одне й те саме. Якщо є два народи, які живуть в одній країні, і один з цих народів є імперським, тобто лідируючим, тобто головним, а інший є не головним, а є підпорядкованим, є окупована країна його, то завжди право цього народу, який знаходиться під е, окупацією, завжди інші, ніж права того народу, який знаходиться на чолі цієї імперії. Це стосується і Речі Посполитої, це стосується Російської імперії. І <clears throat> що би мені там не розказували поляки чи росіяни, якщо вони прийшли і забрали нашу землю, то помста і відповідь може відбутися хоч в цьому році, хоч в наступному, хоч через сто років, хоч через двісті. Це абсолютно природньо. До речі, з угорцями та сама історія. Ми маємо право відповісти на окупацію. Якщо Річ Посполіта свого часу окупувала частину українських територій, і українці так чи інакше вирвалися з цієї окупації, чи під час цього всього процесу мали право проводити свої війни. Ну, от наша війна під проводом Богдана Хмельницького загальновідома. Давайте скажіть, що ми були такі сякі, і ми погано себе там поводили. Як ми могли проти демократичної Польщі робити повстання? Ну як ми могли? Ніяк не мали права, це ж не демократично. Треба було референдум провести, правда? Оце глобальне нерозуміння імперських держав, а Україна теж імперська держава була в часи Київської Русі. І ознаки цієї імперськості досі є. <clears throat> Саме слово «Великоросія» – це ж ознака імперськості української. Ну, дивіться, є е, мала Греція, є Велика Греція, є малий Нью-Йорк, є Великий Гроз, е, Нью-Йорк, є мала Русь, є Велика Русь. Що таке Велика Русь? Велика Русь – це околиці, це, ну, те, що не є головним, те, що було, можливо, захоплено, додано колись і так далі, і так далі. Таким чином, оця сама велика, не велика я, Велика Роси, а велика просто Русь, яка була, це були ті частини, які свого часу Мала Русь, тобто Київська Русь, ну, захопила і була імперією в там, десятому, дванадцятому столітті, ну, до Кримська тата... Крим, <laughs> Крим, перепрошую, до татарського вторгнення. І, звичайно, у нас були ці залишки, але вони були дуже давно вже, там тисячу років минуло. А от у угорців, поляків і росіян це залишилося, бо вони були імперіями пізніше. Поляки були дуже давно імперією, австрійці припинили імперію бути пізніше, а росіяни залишаються імперією до сього часу. І через це існують глобальні конфлікти. Глобальні конфлікти, в яких, якщо розглядати цю ситуацію з точки зору моменту, не входячи в минуле, можна сказати, ай, ви ж такі сякі, як ви собі таке можете дозволити?
І е, більшість так і намагається це розглядати. І Зеленський, до речі, в тому числі. Він каже, я нічого не знаю, що там було на тій Волині, що там взагалі відбувалося, і хто там чого, і куди де. Але ж Волинь – це не одне. А Волинь – це частина, і багато таких було частин, коли два народи, е, які існували в одній державі і в певних моментах відчували симпатію і співучасть одне до одного, тому що ця імперія була не така кривава, як російська, але в той же час були е, ті самі у них лідери, які намагались зачистити свою імперію, зробити її більш мононаціональною. Е, вони і литовців намагалися, е, ну, як би так скажемо, робити поляками, і українців намагалися робити поляками. Це була довга історія, там були різні люди. Але системно, звичайно, Річ Посполіта, вона була більш демократичною в порівнянні з Росією. І тому, коли е, всі битви, найважливіші битви, якими пишається Польща, вони безумовно мають стосування до українців. І ота сама глобальна історія, коли поляки захопили Москву, це теж мало стосування. І е, е, інші битви, вони так само існували. Я в описі, до речі, поставлю, я робив про це велике відео, якщо не забуду, поставлю в описі е, це відео для того, щоб, ну, якби нагадати вам про ці великі війни і так далі. В тому числі остання, коли ми, українці, тримали фланг для того, щоб сталося диво під Варшавою, коли польське військо перемогло російське військо, радянське військо. І Україна зіграла свою роль, тому що ми витримали фланг, який, ну, могли не витримати несподівано. Тому я це до чого кажу? Що в Польщі завжди є два таких крила, які одне дуже проукраїнське, одне імперське. І от праві, ну, вони завжди праві, ну, завжди мають схильність до того, щоб оспівувати своє минуле і бути якимось там переконаними, що ти от такий, от це ти унікальний, ти найкращий, ну, недооцінювати е, ситуацію. І якщо говорити про Дуду, який був попереднім президентом, він був, ну, як на мене, помірковано правий, а нинішній президент, він такий більш правий, і тому він намагається знаходити спільну мову з Конфедерацією, яка взагалі ультраправа політична сила і дуже наближена до Росії. От, і е, от це той варіант, коли е, значить, праві раптом несподівано починають співпрацювати з країною, яка тебе багато разів ділила, тому що багато було розподілів, ну як Україну, тобто ми знаємо, що Україну ділили між собою, і Польщу між собою ділили, і не раз, і не два, і не три. Тому Коли ми говоримо про те, що у нас з поляками, що у нас з угорцями, що з росіянами, я вам пояснив, в чому корінь. А от продовження в іншому. Я розказував про Сікорського. Сікорський чітко виступив, і Туск, до речі, теж виступили за підтримку України. Ми це бачили, і оця історія з підривом північних потоків, як вони це витримали, я вам давав посилання на початку, можете подивитися. Але найцікавіше це було, це коли Сікорський порівняв вторгнення в Україну з вторгненням в Афганістан. Є багато різниць, є багато відмінностей, але ключове є те, що країна з ядерною зброєю, з великою економічною потугою і так далі, вторглася на багато років, на дев'ять років в іншу країну з меншою потугою, якій, до речі, мало хто так особливо активно допомагав відверто. І, зрештою, закінчилось тим, що е, змінилася влада, вони програли цю війну і, і безславно пішли геть. Е, ситуація в Україні дуже схожа на те, як і було. Вони вторглися в країну з меншими можливостями, в найскладніший момент, коли був хаос влади, коли попередня влада втікла, потім дочекались моменти, коли прийшла інша влада, яка е, у двадцять другому році, яка теж не була здатна захищати Україну, і вони в цей момент вторглись е, ще з більшою потугою. І е, тепер залишилось дочекатися лише того моменту, коли е, вони будуть звідси втікати і бути розвалюватись. Але для того, щоб вони розвалилися, потрібні повинні статися інші речі. Такі речі, які пов'язані з загальним станом. І це не може бути від того, що наші ракети зробили блекаут в Москві, Москва повстала, сказала Путін, уйди. Ні. Ні. Я жив в Радянському Союзі і знав, як ставились до афганців. Афганці, наші герої, вони захищають і так далі. Так само ставляться і в Росії до СВОшників. Це пропаганда, вона так діє. Тут нема ніякого місця для свободи. Але те, що одне з швейцарських видань, Нова Цюрихська газета, написала, що головним страхом Путіна є деімперіалізація, деколонізація, і що він боїться повстань, а вони будуть обов'язково. І вони будуть не стільки по національній ознакі, скільки по релігійній. Тобто Росія стоїть на порозі релігійної війни, бо е, мусульман менше, але вони активніші і вони займають не лише околиці, як багато хто каже, а де там ті мусульмани, Башкірія, там, е, Чечня там, і так далі, і так далі. Де вони там далеко? Ні, вони не далеко, їх дуже багато, і вони всередині Москви. І їх дуже багато всередині Москви, і вони дуже агресивні, і вони дуже переконані в своїх переконаннях, перебач, пробачте за тавтологію.
Тобто, якщо православні ходять, можливо, в церкву, можливо, не ходять, а може тільки Пасху святять, і вони не є фанатами, і ще є купа вати чи атеїстів, то з мусульманами система більш проста. Вони незалежно від своєї нації, а там є різні нації, хоча вони там всередині між собою можуть конкурувати, ясно, і так далі. Але як мусульмані, вони достатньо консолідовано діють. І тут їм допомагають на, е, <coughs> національні мусульмані з Центральної Азії, з Азербайджана і так далі, і так далі. Тобто, оцей водорозподіл, він дуже важливий. І Путін його вважає дуже важливим і дуже небезпечним. І тому е, е, страх поразки для Росії саме таким чином дуже важливий. І він дуже може бути дієвим. Що повинно ще статися? Це обвал економіки. Обвал економіки в Росії, я колись давно, ну, я не економіст, я журналіст. Але я свого часу намагався зрозуміти, що собою являє російська економіка. І виявилося, що якщо погана, недосконала українська економіка, взяти її за одиницю, і російську економіку порівняти з нашою економікою, але лише за певних змін. Перше, забрати з російської економіки всі гроші, які вона отримує від продажу нафти і газу, і порахувати ці гроші в збиток Росії. Ну, так ми, ми ж не видобуваємо нафти і газу. Ми ці гроші витрачаємо на закупівлю нафти і газу. І от якщо в Росії би не продавала нафту і газ, а закуповувала е, нафту і газ, то виявилося, що її економіка на одну людину приблизно складала би нуль цілих вісім десятих, там, де наші складають один. Тобто наша економіка була би в таких умовах більш рентабельною, більш високоякісною, <laughs> більш прибутковою, тому що в нашій економіки більше ознак ринку, ніж у їх, в їхній економіці. А їхня економіка якраз тримається на тому, що вони не купують нафту і газ, а навпаки його продають. І за рахунок цього вони надувають певні підприємства, які нічого такого не виробляють з інтересами, в інтересах країни, не досягають ніякого успіху. Хоча віртуально це здається, що дуже багато. Ну так а що? Індія, он, теж у неї дуже низький рівень життя, але вони супутники ж запускають. Тобто запустити великій країні один проект, який показати всім, які ми великі, це одне. Так я хотів сказати ось що, якщо вже продовжується цю історію, подивіться, що сталося в Польщі. Навроцький хотів провести закон, який би зробив кримінальну відповідальність за бандеризм.
Тобто він хотів піти шляхом Орбана на загострення. А він програв. Чого він програв? Тому що цей закон не пройшов в парламенті. І це дуже важливо, повертаючись до цієї історії. Є е, поляки, з якими у нас складні стосунки, як і з росіянами. Тому що колись вони е, були керівниками імперії, в яку ми входили не по добрій волі. Так само, як е, це відбулося із Росією. Там ми ховалися свого часу від е, Орди, е, сховались під Литву, Литва ввійшла в склад е, Речі Посполітої. Це довга історія, і як це все відбувалося, але жодного разу це не відбувалося на рівних засадах. І я вам скажу більше, що був момент, коли українська козацька держава, яка вже на той час намагалася знайти спільну мову з Росією, могла домовитися з польською державою про стосунки. Треба було просто, щоб поляки підтвердили на рівні свого сейму те, про що домовились поза цим. І нічого не вийшло. Вони не змогли дати рівних прав українцям. Ну тому що це во те саме, що в будь-якої імперської держави. Ніхто добровільно від нічого імперського не відмовляється. І те, що поляки до сього часу не можуть е, е, пережити повністю як нація, в них залишається сегмент людей, які продовжують вважати себе вищими, наші території своїми і так далі. Уявіть собі, що робиться у росіян, які втратили е, свою роль в імперії ось нещодавно зовсім. Останній раз це було в дев'яносто першому році. Тому е, це, ну, якби патологічна імперська хвороба. Патологічна імперська хвороба. Але Польща на сьогоднішній день демократія, і це робиться легше. Так само Британія була демократією, коли відмовлялася від колоній, Португалія, Франція, Нідерланди і так далі. Вони були демократіями, і вони якось легше це переступали. А коли там залишається автократія, і це відбувається силовим методом, це дуже складно. Так от, те, що відбувся провал е, Навроцького з його бажанням засудити е, бандерівців, це дуже хороший знак. Це говорить про те, що рано чи пізно ми домовимося з поляками. І ми, як українці, не повинні виключати того, що ми боролися і вбивали поляків. Тут нікуди не дінешся. Це нормально для кожної країни, яка хоче отримати свою незалежність.
Можна говорити про, значить, більше ти вбивав чи не більше. Так, українці вбивали поляків, це правда. І не один раз, і не один раз. Але це були визвольні війни і визвольні рухи. І не завжди вони були логічні, і не завжди вони були мотивовані. Що сказати, ой, а можна ж було інакше, можна ж було сісти з Сеймом, домовитися, і тоді би поляки вийшли геть звідти, і так далі, і так далі. Ні. Кожна нація, яка хоче вирватися з колоніальної залежності, має більше прав на застосування сили, ніж та нація, яка хоче нам утримати імперію. І те, що ми бачили сьогодні з росіянами, ну це фактично та сама історія. Чи маємо право ми вбивати росіян? Так, маємо. Чому? Тому що вони прийшли на нашу землю і вони хочуть нас захопити. А чи мають право росіяни вбивати? Ні. Тому що вони прийшли на чужу землю і хочуть нас захопити. І оце розуміння, що право вбивати не у сильного і не у слабкого, а відповідно до справедливості, той, хто захищається, той має право, а той, хто нападає, не має права. Це дуже важливо для розуміння сучасного історичного процесу, те, що відбувається. І поки поляки цього не втямлять, поки угорці не зрозуміють, звідки взялись на наших територіях угорські люди, і чому ці угорці раптом повинні мати більше прав, ніж українці, чому вони мають жити тут і не говорити українською мовою. Ну, тобто, поки вони це не усвідомлять, нам всім буде дуже важко. Але вони би це усвідомили, якби у нас була послідовна українська влада, яка б з дня в день про це говорила. А зараз наш один з чиновників говорить, ми приймемо нову програму освіти після того, як її угорці засвої, затвердять. Уявляєте собі, до чого доходить? Отаке. Так що, якщо коротко, Польща має багато проблем з нами, проблеми зрозумілі, природа цих проблем зрозуміла, але в Польщі дуже велике крило, дуже велика частина людей, які пережили вже ці проблеми. Вони вже перейшли з стану, стаду, стану постімперії в стан сучасного європейського е, утворення, сучасної європейської держави. Росія теж це коли-небудь пройде. Можливо, але дуже не скоро. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, будь ласочка. І поширюйте. Дуже вас прошу, поширюйте е, мою, мої, мої відео, тому що, ну, свобода слова має значення. Слава Україні!